І сьогодні ми приїхали на Донбас, бо саме тут найкраще зустрічати День захисників. Сьогодні ми знаходимося дуже близько від фронту. Сьогодні ми знаходимося разом з нашими десантниками. І для наших десантників, для того, щоб вони могли тягати артилерію, перевозити боєкомплект, мати, тут у нас і маніпулятори, все, мати дуже з високою ступеню проходності вантажівки, а разом до цього ще й сто буржуєк, бо взимку вночі вже мінус три, а разом з ними аутели і квадрики, які ви чуєте, і сьогодні вже наша десантура навчилася збивати нашими квадриками ворожі дрони. І я хочу сказати, що спальники, карімати, фліски, зимові брюки, зимову форму і все це те, на що складається наша звичайна буденна робота по забезпеченню Збройних сил. Але сьогодні у нас свято. Я всіх вас, захисників і захисниць, хочу привітати з цим нашим українським святом, яке було запроваджено вісім років тому. Я пишаюся, що під тим указом стає мій підпис, і я пишаюся тим, що це наше свято було одразу ж сприйнято всіма без виключення українцями. Слава Україні! І слава Збройним силам України!